Усім привіт, з вами Сеймур, і сьогодні для вас топ 10 фільмів про спорт на реальних подіях. Приємного перегляду. Ґран Туризмо. Фільм розповідає історію підлітка Яна, затятого геймера, що проводить безперервно дні в грі Ґран Туризмо, відмовляючись добиватися успіху в реальному світі. Тим часом Денні, менеджер з маркетингу автомобільної корпорації Nissan, проводить рекламну кампанію і разом із керівництвом Ґран Туризмо виношує план із запуску конкурсу, який запрошує геймерів взяти участь у справжніх перегонах на гоночних автомобілях. Потребуючи допомоги в організації заходу, Денні звертається до Джека, колишнього гонщика і невиправного циніка. Коли доля зводить Яна з Денні та Джеком, геймер стає водієм гоночного автомобіля Nissan, з головою поринаючи у боротьбу за місце під сонцем у конкурентному світі справжніх перегонів. Тренер. У невеликому каліфорнійському містечку професійний тренер ставить собі амбітне завдання. На базі звичайної загальноосвітньої школи, учнів якої становлять суцільні хулігани та беззаконники, чоловік намагається створити згуртовану спортивну команду, здатну замахнутися на олімпійське золото. Звичайно ж, спочатку ініціатива буде не прийнята молодим поколінням, але у тренера є в запасі пара прийомів, як розбудити в бунтарях справжній командний дух. За кров до перемоги. Відмінна, дотепна та мотивуюча спортивна драма про справжній борцівський дух боксера Вінні Пацієнца, який повернувся на ринг після важкої травми і довгої реабілітації. За сюжетом наприкінці 80-х американський професійний боксер Вінні Пацієнца програє кілька боїв поспіль, і промоутери списують його з рахунків. Однак хлопець під керівництвом нового тренера Кевіна Руні переходить в іншу вагову категорію і знову починає перемагати. Коли його справи налагоджуються, він купує шикарну машину і потрапляє в аварію, ламаючи шию. Вінні може бути паралізований, і при будь-якому результаті про спорт йому доведеться забути. Але Пацієнца готовий на все, щоб повернутися на ринг, і він починає тренуватися ще до того, як хірурги знімають з нього важкий металевий корсет. Король Річард. Річард Вільямс – батько всесвітньо відомих зірок тенісу, Серени та Вінус. Він нічого не розумів у професійних тренуваннях, але намагався дати своїм дочкам усе. Головний герой фільму Король Річард був упевнений у тому, що його маленькі дівчата в майбутньому підкорять увесь світ.
ставши першими ракетками світу. Він долав величезні перешкоди, тренував своїх крихіток як умів, крок за кроком впевнено рухався до своєї мети, не переживаючи про те, що його зусилля можуть не оцінити. Річард виношував геніальний план, який дозволив майбутнім спортсменкам увірватися на спортивну арену, наче ураган, та досягти справжнього успіху. Гонка. Неймовірно красива та захоплююча спортивна драма про запекле протистояння двох найкрутіших гонщиків світу 70-х років минулого століття, золотої ери автоперегонів Формула-1. У перегонах Формула-1 зійшлися два непримирені суперники – британець Джеймс Хант та австрієць Нікі Лауда. З давніх давен їх змагання на гоночних трасах носять жорстокий характер, але тільки в 76-му році доля розпорядилася так, що обидва гонщики мали рівноцінні автомобілі. У рівних умовах, щоб здобути перемогу, потрібно проявити характер. Незламний дух. Історія Джесіки Вотсон, 16-річної дівчини, яка мріє стати наймолодшою людиною, що здійснить навколосвітню подорож на вітрильнику без сторонньої допомоги. Вона вирушає у подорож на своєму човні «Рожева леді Елла», спілкуючись з рідними та своїм тренером за допомогою супутникового телефону. Незважаючи на зіткнення з вантажним судном, сильний шторм, який позбавляє її свідомості, період самотності та депресії, Джесіка не здається, навіть коли їй радять змінити маршрут через небезпечні шторми. Борг проти Макінроя. Фільм знятий за мотивами реального тенісного матчу і подій, що йому передували. Бьорн Борг був захоплений тенісом з самого дитинства, однак в Швеції цей вид спорту переживав не найвидатніші часи, та й талант хлопчика тренери помітили не відразу. Майбутній чемпіон міг завершити кар'єру на зльоті, проте залишився вірним прагненню піднятися на вершину. Тепер Бьорн стоїть перед рекордом, на кону п'ятий кубок Вімблдону. У суперниках у Борга молодий і амбітний Джон Макінрой, американець повна протилежність шведського колеги. Джон запальний, постійно сперечається з суддями, ламає ракетки прямо на корті, зривається на репортерів. При цьому талант Макінроя ніхто не заперечує, визначаючи, що за цим параметром він навіть може заочно перевершити Борга. Тенісисти сходяться у вирішальному поєдинку, який став окрасою не тільки конкретного турніру, але й всієї історії тенісу.
Невидима сторона. Сюжет картини розповідає про долю темношкірого хлопця Майкла, який залишився без будинку і сім'ї. Довгий час він поневірявся по прийомних сім'ях, але так і не міг знайти будинок. Але одного разу доля все ж таки посміхнулася Майклу, і коли він в черговий раз залишився без будинку, його знаходять забезпечене сімейство Туї. Вся сім'я дуже швидко прив'язується до хлопця і, не дивлячись на його габарити і силу, бачать в ньому лише добру людину. Сім'я Туї дає Майклу те, чого у нього ніколи не було – сім'ю. І найголовніше, допомагає знайти своє місце в цьому світі. Чемпіон. Пенні – звичайна домогосподарка, яка виховує 4 дітей. Вона й не мріяла про інше життя, але все в одну мить змінилося, коли захворів її батько. Не бажаючи пустити з молотка справу його життя, Пенні залишає дітей на чоловіка і бере на себе турботи про стайню та господарство. Спочатку їй доводиться стикатися з нечистим на руку персоналом, який намагається скористатися її недосвідченістю, засудженням суспільства і нерозуміння сім'ї. Однак все змінюється, коли на світ народжується жеребець на прізвисько Секретаріат, який завдяки зусиллям Пенні стає чемпіоном трьох найперспективніших перегонів. Тренер Картер. Тренер шкільної команди з баскетболу Кен Картер стурбований тим, що після короткої, хоча і яскравої кар'єри в спорті, молоді люди виявляються за бортом життя, адже свого часу вони не потурбувалися про стабільну базу для свого майбутнього, якісну освіту. І він йде на безпрецедентний крок. В самий розпал сезону тренер забороняє своїм гравцям виходити на майданчик, поки вони не підтягнуть хвости в школі. Команда, що до цього виступала без жодної поразки, опиняється перед вибором – взятися за розум або злити чемпіонат. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.